Китай офіційно заявив, що поважає територіальну цілісність України. Ба більше, країна остаточно обіцяє не постачати зброю для Росії. Українцям радять сильно не радіти такій зміні риторики, бо Пекін може маніпулювати війною. Втім, схоже, що багаторічна дружба Китаю і Росії тріщить по швах. Чи ослабить це Путіна? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Хаміна. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Китай після спілкування із міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою суттєво змінив свою риторику щодо подальшого ходу війни проти нашої держави та можливих варіантів її завершення. Китайська влада почала демонструвати солідарність із Україною.
Китай непорушно підтвердив свою повагу до принципу суверенітету і територіальної цілісності України. Це дуже важливо. Це знімає цілу низку інсинуацій. Друге, мій китайський колега чітко сказав, що він погоджується, що потрібна не ілюзія миру, а потрібен справедливий і сталий мир.
Ба більше, стало відомо, що Китай не буде надавати Росії озброєння.
Є чіткий сигнал, що Китай підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. А також було підтверджено і те, що мені говорив лідер Китаю Сі Цзіньпін, що Китай не постачатиме зброю Росії.
Такі проукраїнські наративи у китайської влади з'явилися після насправді історичного візиту Кулеби до Китаю. Одним з головних завдань, які ставив перед собою український міністр, це переконати китайську сторону, що не потрібна ніяка конкуренція мирних планів.
Я акцентував увагу на двох принципах, які мають непорушно дотримуватись. Жодних домовленостей про Україну без України. Другий, вже про це говорив, повна повага до суверенітету і територіальної цілісності України. Якщо ці два принципи дотримуються, ми можемо вести будь-які розмови і шукати будь-які рішення.
По завершенню зустрічі у МЗС Китаю теж зробили серйозні заяви. Усі вони націлені на підтримку України і, навпаки, засудження дій РФ.
Останнім часом як Україна, так і Росія надіслали різною мірою сигнали про те, що вони готові до переговорів. Хоча умови та час ще не назріли, ми підтримуємо всі зусилля, які сприяють миру, і готові продовжувати відігравати конструктивну роль у цьому.
За словами посадовця, Китай і надалі приділятиме увагу ситуації в Україні і продовжить надавати гуманітарну допомогу. Такий крок свідчить про те, що Китай першим запрошує Україну до діалогу і водночас віддаляється від Росії.
То невже росіяни оцінять такі дії китайської влади як зрадництво та що це може означати для України?
Сам факт поїздки до Китаю і спілкування на рівні міністрів – це вже величезне зрушення. Я можу так сказати, коли Китай, китайська сторона, хто б це не був, дипломати, депутати, міністерства, якщо вони не мають плану чи волі домовлятися і входити в процес як сторона, вони навіть не зустрічаються або скасовують зустрічі.
Така позиція Китаю свідчить про те, що для неї важливо почути саме Україну для прийняття подальших рішень.
Задача Китаю в даному контексті – це просто посадити сторони за стіл переговорів, аби Україна та Росія до чогось домовились.
Натомість Росія вже починає панікувати.
Те, що цей візит є незручним для Росії, ми можемо бачити вже по там моніторингу преси, в першу чергу російської. Да? Там, от, якщо не помиляюсь, «Комерсант» вже написав бравурно, що Кулеба вперше за весь період погодився на діалог з Росією. Да? Тобто вони створюють вже контекст, тобто інформаційну атаку.
То у чому ж полягає трикутник Росія, Китай, Україна? Давайте розбиратися. Пекін та Москва здавна є хорошими партнерами. Проявляється це першочергово у так званій широкомасштабній підтримці оборонно-промислової бази Росії. У НАТО взагалі заявили, що саме Китай є вирішальним чинником у війні, яку РФ розпочала в Україні. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на заяву Китаю.
НАТО продовжує грати на взаємозв'язку між безпекою Європи і безпекою в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Ми закликаємо його залишатися в межах своєї ролі регіональної оборонної організації в Північній Атлантиці. НАТО не повинно стати порушником миру і стабільності в Азійсько-Тихоокеанському регіоні або інструментом, використовуваним деякими великими державами для збереження гегемонії.
Саме китайська зброя і дає змогу Москві вести війну. За даними західних ЗМІ, за час війни в Україні Китай став для Росії основним постачальником товарів, необхідних для різних озброєнь, у тому числі ракет. Сама влада Китаю заявляє, що не надає зброю жодній зі сторін російсько-українського конфлікту, який донедавна називала українською кризою. Китай, розуміючи власну значимість, вже робив спроби примирити Росію та Україну. Зокрема, Пекін запропонував одразу два мирні плани. Перший був презентований у 2023 році і складався із 12 пунктів, що більше нагадували набір принципів. Другий же Китай разом із Бразилією оприлюднив у травні цього року. Щоправда, тепер ком'юніке має вже 6 пунктів.
Китай завжди був твердо відданий просуванню політичного вирішення кризи. Президент Сі Цзіньпін запропонував чотири принципи, додавши важливі вказівки. На цій основі Китай і Бразилія спільно ухвалили консенсус із шести пунктів, який має важливий зміст, а саме три принципи врегулювання конфлікту, три елементи плану мирних переговорів, три застереження стосовно гуманітарного захисту.
Цей документ з'явився після першого саміту миру, на який Китай проігнорував запрошення. До речі, про неучасть Китаю в саміті просив Володимир Путін Сі Цзіньпіня під час травневого візиту до Пекіна. Водночас, як пишуть у The New York Times, зустріч лідерів не була продуктивною.
Візит Путіна також показав межі альянсу країн. У Китаї Сі розгорнув червону доріжку для Путіна, але візит не призвів до конкретних публічних зобов'язань щодо конкретних нових проєктів чи інвестицій між двома країнами.
Дедалі частіше з'являються наративи про те, що Росія стала для Китаю непотрібним другом. Москва ж натомість не хоче бути у статусі молодшого союзника і завжди прагне показувати свою перевагу.
Мы с Китаем соседи. Соседи, так же как и близких родственников, не выбирают.
Саме цим може зараз скористатися Україна для завершення війни.
Китай намагається не тиснути, а вплинути на РФ, тому що зараз певні рухи Китаю не дуже приємні Москві. До речі, інтенсифікація відносин між РФ і Північною Кореєю сприймається в Китаї у штики. Зараз можемо використати цю можливість, щоб відцентрувати позицію Китаю, а не кидати його в сторону союзництва з РФ.
Водночас у Пекіні після нещодавнього конфлікту заявили, що Китай і Росія є незалежними великими державами. Такою була реакція влади держави на заяви про те, що США готують нові санкції проти китайських організацій, які підтримують війну Росії в Україні. Нещодавно стало відомо і про те, що Китай викинув РФ з проєкту створення літака-конкурента Airbus та Boeing. Втім, за даними BBC, китайська сторона таке рішення ніяк не обґрунтувала. Невже Китай допоможе Україні припинити війну? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам залишилося 3 тисячі до 170 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!